Нам стало скучно у Фінляндії, тому ми розважаємось як можемо. Зверніть увагу саме на цю поличку. Тут у нас зібралося багато видів чаю, але це ще не все. Набір для приготування матчі і сама матча. Ми живемо у місті з населенням шістдесят тисяч осіб, але мені все одно не вистачає різноманітності кав'ярні, які тут у нас є. І мене дуже бісить, що класні кав'ярні відкриваються об одинадцятій годині дня. Я помітила, що дуже багато кави тут п'ю і вирішила чимось урізноманітнити мої кавові дні. Тому ось замовляла з України класних чаїв. Один з моїх найулюбленіших чаїв – це ось такий чай з рисом. Зі смаженим рисом. Так він виглядає, всередині зелений чай і ось такі часточки. Він коли заварюється, мені насправді нагадує смак якогось присмак печива. Ось такий звичайний чорний чай, який продається в будь-якому магазині. Це мені присилала мама з України. Але тут дуже багато ось таких різних квіточок, і цим мені він і подобається, що він наповнюється ароматами, смаками. Гречаний чай також мій улюблений. Друге місце у рейтингу моїх чаїв займає ось цей такий вже заюзаний пакетик антистрес. Насправді це, ну я не знаю, чи можна це назвати чаєм, адже тут, ну тут прям куча якихось приправ, якісь шматки дерева, але на смак чітко, просто вау. Червоний чай, але для мене так собі, в принципі, що чорний, що червоний, однаковий. І чай улун, теж такий ніжний, я б сказала, навіть молочний присмак, хоча тут написано, що кавово-карамельний відтінок. Тому, якщо вам скучно, приходьте до нас, у нас є купа видів чаїв на будь-який смак.